Всім привіт! Магнітне поле доводить, що Земля молода. Це довів такий вчений, як Генріх Ріхтер. Він був доктором наук по фізиці, хімії та електротехніки в Каліфорнійському технічному університеті. Він приймав участь в, в розробці супутників Землі. Він довів, що зараз у нас магнітне поле дуже слабке. І ці дослідження довели, що кожні сто років наше магнітне поле слабше, на, слабне на п'ять відсотків. І нехитрими підрахунками, що двісті років назад тяжіння Землі було сильніше на десять відсотків. І так далі. Тому як і тисячу, тому як тисячу років назад на Землі взагалі нічого не могло би взагалі існувати із-за великого тяжіння Землі. Це ж таке ж саме, як і зараз є на, на Сонці. Що, на, що магнітне поле було великим, як на Сонці, що на, ні одна жива істота просто не могла вижити. Та, тому не, не дайте себе обманювати. Якщо б перемотати на, на, на декілька століть на цей вперед, то магнітне поле буде настільки слабким, що те теж не зможе ні одна жива істота вижити. Тому не дайте себе обманути. Давайте разом вивчати істину. Напишіть нам.